Ось тобі топ три продукти, без яких не розпочинай твою дієту. Так, так, ці продукти підтримують тебе. Про них майже ніхто не знає, але ми з учасниками раціонального харчування їх долучаємо обов'язково і отримуємо максимально якісні результати. Тому тримай цю інсайдерську інформацію, зберігай це відео. Третє тебе шокує. Під номером один це буде насіння соняшника. Дешево, вигідно та велика кількість поживних речовин. Так, так, дуже багато. Без солі, без просмажки. Долучай максимально. Під номером два це висівки. Їх буває декілька сортів. Я рекомендую пшеничні. Це якщо у тебе сильна залежність від мучних виробів. Це допоможе. Велика концентрація вітамінів групи Б буде підтримувати тебе, тому що на дієтах їх дуже часто бракує. І номер три – це просто шок, бо це гарбузове насіння, яке ми звикли викидати. Ну, принаймні так у селищі, де я проживав. Ми трішки зберігали на розсаду, а потім все викидали. Це дуже велика помилка, можливо, воно не таке смачне, як чіпси чи щось тому подібне, але старайся долучати від тридцяти грамів у день гарбузового насіння. Це дешево і разом з насінням соняшника наповнить великою кількістю мікро-макронутрієнтів, більшою половиною того, що потребує твоє тіло щодня. Вау! Ось такий парадокс, такі прості продукти, які дешеві і мають бути у твоєму харчуванні. Якщо їх не буде, можливо, ти отримаєш результат, але він не буде таким якісним та здоровим. Було трішечки корисно. Зберігай це відео, щоб пам'ятати цю важливу інформацію. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог.